Що українське слово знаю я, що пісні материнської навчилась.
Ну і обов'язково саме зараз всіх-всіх-всіх наших учасників ми просимо, щоб ви частіше посміхалися і почали це робити вже прямо зараз із нашими наступними учасниками. Юліана Карастільова, селище міського типу Ясіня. Не давайте суму жити. Вітайте оплесками нашу маленьку учасницю!
Покажи, що ми можемо розігнати сум! От таке маленька ягідка тут зараз вас вітатиме. Зустріньте її оплесками щиріше. Це буде її аванс.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхнися недругу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще Нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Юлія.